Нікому не треба енергетики жорсткої подарити трошечка. Ти нахуй мене плюнула! Та зараз запушу, б***ь. Я тебя не познаю, де є мой Василь, курва. Ти в мою кімнату більше так не вривайся, чуєш? У мене моє сусіда ***ють від жизни, я вам отвечаю. Здоров, мої кохані шлімачки, з вами, як завжди, PixelFedya. Як і обіцяв, як і обіцяв, на тисячу фоловерів на моєму твіч каналі. Ось ви бачите нікнейм, посилання є в описі. В цю суботу, двадцять третього вересня о чотирнадцять нуль нуль буде відбуватися святковий стрім з басейну. Е, я буду ще в якомусь там образі, не буду вже розкривати всі карти, тому приєднуйтеся, приєднуйтеся, клікайте по посиланню, фоловтеся, чекайте на стрім, ще раз нагадую, двадцять третього вересня, в цю суботу о чотирнадцять нуль нуль. М, приєднуйтеся, мені буде дуже сильно приємно. А зараз я вам пропоную переглянути е, коротеньку нарізку цілого стріма. Це не нарізка різних стрімів, кліпів, це нарізка одного стріма, щоб ви розуміли, що в мене на трансляціях відбувається. Приблизно, хоча б приблизно. Е, тут буде відбуватися, я думаю, що трошки е, масштабніша річ, бо це все ж таки тисяча, тисяча на е, твічі, для мене це дуже велика цифра. Дякую всім дуже сильно за підтримку. Е, тримайте велике сердечко, почалека усіх за цюцюрчика, е, усім гарного перегляду. Так, нагадую всім, сьогодні у нас день ігор. Починати ми будемо швидше за все, як завжди, з Fall Guys. Хтивки кидаєш? Е, я можу хтивки тут показувати. Мені не, не обов'язково е, у Телеграм. Так що я можу тут. Розпальцовка. <laughs> Зараз, блядь, тіньове клонування зроблю, нахуй. Ща, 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 ща. Ми вчора сиділи ще потім після КС, не знаю, півтора-дві години тупо говорили у Дискорді. Але жінка потім на мене сварилася, що ти говориш з людьми по дві години, а зо мною не говориш.
Ти що, повістку хочеш, чи що?
А не сварилася хіба на мене?
Коли?
Нині ти казала, що ти я говорив вчора з людьми, а зо мною не говорив.
То після того, як ти сказав, що він налисник, не налисник.
Бо твій налисник не налисник, твій налисник то блінчик більше, ніж налисник. Налисник має бути такий тонюсінький, як повіко отого. А чого до тебе не?
Я вже таке не казала. Не казала.
Казала!
Не казала.
Казала! Ніхуя ти більше так... Ти в мою кімнату більше так не вривайся, чуєш?
А я вриваюся як налисник. Це підгорілий.
Підгорілі на... Вибирає гарний налисник, бо всі інші підгорі.
Що це не налисник? Чекайте, Яна. Що це не налисник? Це налисник! Який блінчик ти?
О, о! Ух!
Він налисник, кондика називають лаваш, налисник, оладки, лише не налисник.
Хто таке пише ти?
Пляцки стертої бульби.
Хто хто написав?
Драник, пляцки стертої бульби, картопляники тупо. Оксана, хай Василь сам готовить, як йому не нравиться.
Так і буде, так і буде, бо я вірю, що то взагалі совісти нема.
Є в мене совість, ти хоча б привіталася з людьми. Та ти не віталася, ти просто залетіла з тарілку з налисників і почала налисником усім тикати.
Я сиджу, я сиджу, лежу, нікого не чіпаю, і я вже чую, що він щось мелить дурне. Як я могла не встати і не піти?
Сидів, нікого не чіпав, реально, блядь. Я реально сидів, нікого не чіпав. Сидить, боїться. Та я вже попустив трошки кранік, чуть-чуть попустив. Ще треба було е, підзатильника налісником дати. Ти ти нахуя ідеї підкидуєш, Янінка, йоб твою мать!
Я по піску там.
Ти попіс!
Налисником. Ото, то, так, о, о, о.
Іди не гавкай тут. Ми, ми з тобою як пси якісь, чесне слово. Мені здається, що ми з тобою реально як якісь пси. Я не похожий на пса. Сама ти спаніель! А ти чихуахуа, блядь! Йдемо порівняємо, який пес гірший. Спаніель чи спаніель?
Та хто я?
І чи на мене спаніель буде похожий? Ну добре. <laughs> Ну коли я не стрижуся, то трошки похожий на спаніеля.
А, ну.
Я чуть-чуть похожий на спаніеля. Коли я не стрижуся. Ну добре. А ти на чихуахуа. О! То чисто ти, бігме Боже! То чисто ти! Квіточка! Яка квіточка? Чисто ти. Зараз я навіть знайду, де... О! Є, знайшов! О, диво, це чисто ти. Я правду говорю людям.
Ти правду не говориш, я таке вчора не...
Пруфи де? Нема пруфів. Нормально мені вірите?
Ти кажеш, що Мона Ліза, ото от оригінал. Як тобі можеш вірити?
Та бо то і є оригінал, блядь! Бачиш вихід, питаю, чи ні? Скористайся, будь ласка.
О, то от моя книжка, я не
А ти що тут твоя книжка робить? До речі, дивіться, що вона читає. Unleash the power of storytelling. Win hearts, change minds, get results. Роб Бісенбіч. Роб, я, якогось Роба суку читає, Бісенбіч.
А я то перекладається, як у вісні побрити свого чоловіка.
Ти чо, чембік, блядь? Ти йдеш уже? Все, пішла жінка, нормально, все, можеш говорити далі. Закрила двері, значить не буде чути. Вона, вона не буде, вона не буде чути нас, значить можна говорити. О, Оксана один, Василь нуль. Е, бля. У неї щось такий настрій нині грайливий до аудиторії. Ми давно шоу вже, до речі, проводили дуже сильно.
Ми йдемо проводити таке.
Та не копай мене!
Здоров, Кенді. Оксана, не копай, не копай! Не копай мене! Те, може ми її забанимо нахуй. Повністю на стороні Оксани. Я записую, я записую, все, мені похуй, я все записую. Я все записую, кого анвіпати, кому бани кидати.
Ходи, ходи, ходи позаймаємося.
Чим позаймаємося?
Спортом!
Я займаюся лише хуйнею. Яким спортом? Ти чого нині цілий день така борза? Та заходьте вже в Fall Guys. Та чекай! Піздець.
Та я буду не так.
Пів стіни захуярила! Ти, ти на стіну подивись, що ти зробила.
Та то ти я зробив, коли ти на мене вілив! Що тобі, як тобі? Але щось.
Ти не геть, ти мене дратуєш нині цілий день, у мене зараз нерви не витримають! У мене, блядь, там зараз скоро все посивіє через тебе. Коли я тебе навчу свій танець танцювати?
А ну.
Мій танець то взагалі імба, дивися. То так, ти отако стаєш, стрибаєш з ноги на ногу. Стрибаєш! Стрибаєш!
Я стрибаю!
Та ти не стрибаєш ніхуя. Вище стрибай! Ноги дужче прямі тримай. Все, давай, по хуям, по колу, по колу.
А то тяжко!
Та певно, що тяжко, блядь. Всі люди, які перший раз танцюють, вообще ногу май...
То навіть кардіо.
майже ногу ломлять. Ти ще непогано справляєшся. Руками отаку от, типу, так як, так як чайка. Є, нормально! Це піздець. Бачу, ігор сьогодні не буде. Буде, буде зараз, пізніше, може, колись. А дискінкірна? Ти нахуя в мене плюнула? Ти плюнула мені в навушник. На, хоч поп'яти ще. Тебе люблю. Мені нахуй ігри вже якісь такі. Дивися, підлога ціла мокра, стіна ціла мокра.
Та ти зараз висохне, там тепло.
Ні, Ніка, моно Ніка ціла мокра.
То який контент?
Контент! Тобі лишень контент у голові! Та тобі лишень контент у голові. То, що Андика Качан хоче в ігри грати, тебе взагалі не хвилює. Качан онде пише від самого початку: запускай Fall Guys, запускай Fall Guys, запускай Fall Guys. Та зараз запушу, блядь!
Все, я тебе люблю.
Все, так не давай.
Все, пока, тебе люблю.
Все, всім па-па.
Папа. Піздець, наробила крінжі, і тепер каже, і тепер каже всім папа. Та йди вже, йди! Все, пока. Більше не будемо раді тебе бачити ніколи. Мені хочеться з того всього ще їбанути цією хлопушкою. Їбанем? Ти що там підглядаєш? Підглядає, козьол! Ну я не буду хлопушку стріляти, я потім прибирати буду. Ти розумієш, вона от, отако стоїть і за дверей заглядає. А ну все, тримай. Нічого не тикай! Не тикай! Ти що? Піздець! Іди прибирай тепер! Ти добре, що ти хоча б мудрості стало на комп'ютер не направити, йо-майо.
А прикольно, ні?
Піздець прикольно, я вам зараз покажу цей прикольний прикол. Дивися, що робиться, блядь. Нормально, ти подивися, все полишала, наробила тут кари і, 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 втік, і пішла собі просто. Ти розумієш, просто взяла, пішла геть. А ну йди прибирай! Мені до ніг усе липне. Єбать треки їбейші, це просто піздець. Це ж ця зараз буде. You spin my round, I round, my round, you spin my round. Нікому не треба енергетики жорсткої, блядь, подарити трошечка. Мені, до речі, начальник мав дзвонити. Пропущений від Мілоша. Я бать годину тому. Пізда, мені пізда. Трубку не бере начальник, все, пізда мені, мене звільнять по-любому. Стрімів більше не буде, бо мене звільнять, я не буду мати грошей. Дивися, яке чмо. Дивися, яке чмо. Дивися! Дивися, яке! Дві по стіні тупо хуярить вода! Ти все в стіну відбила! Дивися, ти що, аватар йобаний? Це тупо аватар якийсь! Дивися, яке, яке чмо! Подивіться на її лице, це піздець, це... Ксеню, це не фотошоп, я маю відео, докази! Я вже йдеш кінцево, я маю величезну надію. Все, з мене достатньо цього всього на сьогодні. Я вирубаю стрім. Всім пока. Єбать, ви хто нахуй? Алло! п'ятдесят шість? Ви що, єбанулися? Ви хто, люди? п'ятдесят чотири! А ну, два покемона повернулися негайно, хто вийшов? Кого забамбурить? Назад, блядь! Буде прикольно, як зараз до мене начальник прийде. Я подзвонив йому, а потім він передзвонив ще годину назад. Я не чув, він два рази дзвонив. Я йому через годину передзвоню, він вже не бере трубку. Я вже боюся дзвонити, він вже, певно, мене звільнив давно. Я не йду завтра на роботу, пацани! Мене звільнили, пацани, я завтра не йду на роботу, завтра стрім! <laughs> Алло. Він почала їсти морозиво, а воно розтануло і потекло мені на груди. І я взяв морозиво і незручно купити сапку. Подаруйте сапку. сімдесят.
Ти чо, блядь? Я в ахуї, дякую. Ой. Качечка, блядь! Качечка, рот твій цільований, дякую! Дякую за десять сабок, качечка, єбать його рот. Дякую, качечка, йо-моє. Ой! Третій рівень хайптрейну complete, єбать! Пиздець, пацани, спасибі. Опа, мені, мені, мені начальник дзвонить, все. Мені пізда. Начальник дзвонить. Прошу. Це... Ти єбанутий Форест, блядь! Лама... <laughs> Ви що єбанулися, чи що? То хватить, все. П'ятий рівень вже точно є, блядь. Алло, Ламарчик, дякую за, для подаровану сапку для Волиняка, Ламарчик, топ один Юрка. Та хватить, блядь! Це ж Септембер, єбать, це ж двадцять п'ять відсотків знижки. У мене серце стане, блядь! Ай. Леголасік, дякую дуже сильно за подаровану сапку для Христинки Флафіскют. Спасибі, Леголасік. Качечка, блядь! Тім Ньюмен, ви що йобнулися? Дякую ще за десять. Це піздець, ви, ви чесно помішалися, йоб твою мать. Дякую дуже сильно вам за таку пі... Оксана! Оксана, давай розпусту якусь! Оксана, давай якусь розпусту, тут піздець! Юрчик, дякую. Свудіч! Свудіч десять... А! Я впевнений, що це рекорд, я впевнений, що це рекорд. Єбать, сто вісімдесят один саб! Єбать! сто вісімдесят один саб, блядь! Ви що, гоните чи що? О, ти ще й така красива! На двісті сабів!
Ой.
Віддав! Все, забирай! Володя, забирай нахуй! Володя, ти добив до двохсот сабів, забирай!
А, Бойко чи що?
Бойко!
А.
Єбать, дякую дуже сильно. Тім Ньюмен, дякую. Ти подивися, скільки сабів, блядь, на твічі.
Сонечко, ой.
Форест, дякую! Яке ти хище, то таке хуяриться, блядь, і ти кажеш, ти гірше, щоб я був. Дякую дуже сильно ще раз усім. Скільки сабок? Я рот їбав. Я чесне слово, сказати, що я в ахуї, то, то нічого не сказати. Дякую, давайте я ще одну хлопушку їбану. У мене мої сусіди ахуєвають від жизни, я вам отвечаю. двісті вісімнадцять активних сабів. Це піздець. двісті вісімнадцять активних сабів. Е, я завершую свою стрімерську кар'єру, я забайтив, заскамив вас усіх на сапки. Куплю собі на ці гроші Ламборджині. Ламборджині куплю собі. І буду їздити на Ламборджині. Все. Блін, мені начальник дзвонить. Я йду вийду до начальника, винесу ключі йому. Зараз прийду.
Це піздець. Коротше, по-перше, я до начальника вийшов у цій футболці, блядь. Але то хуйня. Я вийшов у цій футболці до начальника. Це і перше. Друге, я ж з бородою весь час був, він мене без бороди ще не бачив. І так само цей. Так само я лисий, блядь. Він виходить, курва, каже. Перші його слова. Курва, що ти з собою зробив? Я тебя не познаю, курва, мать. Хто ти єстеш, курва? Я тебя не познаю, де есть мой Василь, курва. Я такий думаю, йо. <laughs> І рже, сука, і тягне з мене прикола, йобаний. А потім каже, у самому кінці каже, добре, наразі молодий чоловіку, курва.